24 червня Вінниччину відвідав віце-прем'єр-міністр України Борис Колесніков. Столичний гість разом із генеральним директором Укрзалізниці, губернатором нашого краю та мером обласного центру побували на нещодавно відремонтованому Козятинському вокзалі. Торік цій пам'ятці архітектури виповнилось 120 років. У 2010-му розпочали і його реставрацію. Наразі більшу частину робіт виконано. Загальний обсяг інвестицій на оновлення даного об'єкту планується довести до 10 мільйонів гривень. Перебуваючи у Козятині, Борис Колесніков також взяв участь в урочистій церемонії з нагоди введення в експлуатацію 90-квартирного житлового будинку. Власниками його квартир стали здебільшого залізничники. Після цього віце-прем'єр-міністр направився до міста Калинівки. Саме звідси вперше рушив рейковий автобус сполученням Шепетівка - Хмельницький - Вінниця. Рух за графіком сучасний двовагонний поїзд розпочне вже 25 червня. Він розрахований на 300 чоловік, їхатиме зі швидкістю 120 км на годину. Вартість проїзду у ньому буде доступною, наприклад, з Вінниці до Хмельницького можна буде доїхати за 15 гривень. Для порівняння, ця сама дорога на автобусі обійдеться у 35 гривень.